Так, добрий вечір, любі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Ми з вами продовжуємо бути у паломницькому колі, і ми бачимо, що вже вимітено гарно. Отак виглядає скиня дитячої творчості. Цей коверчик я повісив. Ось, дивіться, як він виглядає. І ряднинку поклав біля буд. І ми бачимо рокіровочка, що Світляшечка в новій будочці, а Наташа Мохова у старій. І отут е, дирочка, бо вони через ту дирочку запригують. Он, бачите, раз, чи через верх, чи через це. Так собі. Вона продемонструвала вам, як може е, змінити координати мешкання. А е, Наташа Мохова поки сидить. І ось я показую цю ряднинку дорожку, щоб їм було веселіше. І вам теж бажаю, щоб у вас був у домі, в родинах затишок, щоб ви любили своїх дітей, не дуже їх ругали, що де якісь е, оцінки не дуже добрі, бо все в житті буває. І не забувайте, що ваше кохання – це є добрий стан ваших дітей у майбутньому, щоб вони не стали алкоголіками або наркоманами. Не жалійте вашої любові, і все тоді буде добре. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, паломницьке коло і коло тварин. На все добре, любі мої.